Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Спіймала себе на думці, що вже хочеться квашеної капусти. Тож осінню починаємо солити та квасити капусту, тому що це дуже смачно, а також корисно для здоров'я. До того ж, заквасити капусту – це нескладна справа. Головне – знати гарний рецепт, придбати соковитий сорт капусти, а також заквасити в найкращий день за місячним календарем. Зараз я розповім, коли це зробити, та дам найкращі дати для соління та квашення капусти на вересень та жовтень 2023 року за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. Найкращий період для соління та квашення капусти – це зростаючий місяць. У цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. А в період спадаючого місяця їхня активність знижується, бродіння сповільнюється, капуста сильно розм'якшується і стає водянистою. Є ще одне правило. Солимо капусту, коли місяць перебуває у знаках тільця, скорпіона, козоріга або овна. Це найкращі знаки для заготовок капусти. Вона буде хрустка, поживна, соковита і дуже смачна. А ось не рекомендується квасити капусту на спадаючому місяці, в дні молодика та повні. У вересні це будуть дати 15 та 29 вересня, у жовтні 14 та 28 жовтня. Також жінкам не можна займатися засолкою капусти у критичні дні. А далі дивіться найкращі дати у вересні та жовтні за місячним календарем для соління та квашення капусти. 18, 19 та 20 вересня до 17 години. Це зростаючий місяць у Скорпіоні. Дуже підходящі дати для соління чи квашення капусти. Далі 23 та 24 вересня. Це зростаючий місяць у Козерозі. Теж дуже вдалі дні. У жовтні дати будуть наступними. 15 жовтня з 14 години, 16 та 17 жовтня. Це зростаючий місяць у Скорпіоні. Далі 20 та 21 жовтня. Це зростаючий місяць у Козерозі.
І 26 жовтня з 13 години, і 27 жовтня – це зростаючий місяць у Овні. Це все дуже вдалі, найкращі дати у вересні та жовтні за місячним календарем для соління та квашення капусти. Бажаю вам дуже вдалої та смачної капусти.